Слава Україні! Слава Збройним силам України! Не забувайте допомагати українській армії, бо без них ми ніхто, без наших захисників ми ніхто і ніщо. Значить, підключаємо МТЗюка на прогрівчик. А що там по морозу, не багато?
3.
3. Мінус 3, але, ну, в принципі, ми практикуємо таку діяльність, що от навіть і осінь, вже як пізня осінь, там 0, не 0, то включаємо, о, вже гаряченький зверху. Попередньо цей підігрів, щоб не дрочить зайвий раз, він та й так, в принципі, може завестися, і як там воздуханчик закриєш, але отак, майже як літом. Сьогодні у нас дуже великі плани, треба дуже багато металу потягати з місця на місце, треба трактора прибрати, треба бочки, отут, що там? Цей ковпачочок. Треба отут все поприбирати. Хочемо ж до кінця доробити наші плани в плані міні-елеватора. Хочемо використовувати сушарку як бункер-накопичувач. Ну, це вже по ходу відео розповім. Тож треба нам тут прибрати оцю фрезу куном. Сюди, я думаю, десь під комбайна її запхнем, щоб зробити нам тут міні-елеватор з сепаратора САД-10, який ми недавно відносно придбали. В роботі ще не був. Заодно вам покажу, що нагадаю, що у нас є отака модель наша попередня САД-4. Ми її в цьому відео, сподіваюся, зможемо зважити. І зважити більшу модель теж для цікавості крановими вагами VAGAR. Посилання на виробника вагів теж буде в описі. А в даному випадку ось САД-4 у нас є на продаж в повній комплектації. На сьогоднішній день новий САД в такій же комплектації, як ви от бачите на екранах, по заводу коштує 150-160 тисяч гривень. Ви самі в цьому можете, в принципі, впевнитися. Ми ж хочемо за свій 100 тисяч, звісно, невеликий торг присутній, але вже, як то кажуть, біля агрегату. Параметри його невеликі, можна перевести навіть в бусі, зняти оцей жолобок, і його можна поставити сюди на оцей бік, коротше, перекинути, і він буде меншої висоти, він так буде метра півтора, напевно. Ну, це поміряємо детальніше, бо тут же ж у нас отакий елеватор прикручений від Ниви, він приварний, його на крайняк можна було і відрізати, але навіщо, коли його можна просто контонути, і ви його чудово довезете. Тут мінімум фізичної праці зроблено, тому що цей елеватор стоїть, він на колесиках у нас, по ровній поверхні може передвигатися самостійно, ну, з вашими руками, так би мовити, з підштовхуваннями. Але тим не менш. А що стосується САД-10, замовили ми теж в максимальній комплектації на колесах з циклоном. Норію таку взяли теж без неї якби нікуди. І оце ж сьогодні хочеться доробити це діло, підготувати, бо треба вже провіяти пшеничку, перевірити новий агрегат в роботі і вам показати.
Модернізацію по норії ми вже зробили отакі колесики приварили. Це стандартні оці кути, які були тут на місці, а до неї ми приварили колесики. Це нам допоможе теж по рівних поверхнях десь щось перекочувати, ну, тільки допоможе. Сам САД теж у нас на колесиках, поворотних два штучки, але катається, я б сказав, навіть легше, ніж оцей менший, бо колеса великі і велика площа дотикання, і тому класно катається. Я думав, буде важкіше кататися по дворі. Ось у нас циклон, все, поки що ми знаємо, ну як, тут в даному агрегаті десяточки по теорії, але якщо він буде працювати так само, як і четвірочка, але еквівалентно більше по продуктивності, тому що він більший, це просто супермашина. Я за такі гроші, з такою комплектацією і компактністю, я не бачу більше аналогів. Звісно, в коментарях був би дуже радий почитати ваші варіанти. Можливо, я, ну, все знати неможливо, можливо, я й помиляюся, але, ну, не хочу образити ОВС-ки там чи ще щось, але от аеродинамічний сепаратор — це є універсальна машина, яка, ну, покриє 99% ваших потреб. І неважливо, яка вхідний матеріал у вас, в принципі. Все залежить від установки продуктивності. Можливо, там десь трошки повільніше будеш працювати, але одним агрегатом в нормах ДСТУ ти прекрасно зробиш собі там зерна, соняшника або ще щось, все, що хочеш, те, що хочеш. Тож, бо працюємо, гріємо трактор, потрошку прибираємося і показуємо цікаві моменти. Що там, ти ноги обчищаєш? Та залазь! Ви этот, як то? Почистим. Що? Що там? Ого. Ключ нема?
Ключа нема.
Отут в этом, по-моєму, біля радіо.
Що? А, точно.
Що там? Якраз оце от корів прийшов, блін.
Почистив ноги і пішов в хату.
Ну, почистив ноги на килимку. До речі, контакти, кому треба буде, напишете, дам, де брали. Що, виключи, дай його. Обдув той 300 років він потрібен. Що там, свіча накалювана там.
Да.
Давай. Пішов контакт. Заведеться хоч чи ні, китаєць.
Заведеться.
Стояв багато.
Багато, блін. Може, щось.
Скільки? Місяць? Місяць чи скільки? Чи більше місяць?
А що, просідають вальта, не дивиться?
Ні, не диви, да. Те-те-те-те.
Надо.
Підкачать.
Да.
Холодно.
Підкачать.
Не, чуть-чуть, наверное, може.
Ні, уходить, як він ото ж, знаєш, місяць як постоє, все одно десь чи клапан якийсь.
Китайська, як джак.
Китайська дроч.
Та хоча раніше перший 2 роки.
Ну, держава. Ну, десь щось не то. О, підожди. Глушилку ж надо. Во, оце зараз і заведеться.
То нормально, ні, вона. Ні, ні.
Нормально. На холодно це зразу їхать. І зразу рихлить. А, хоча ми, ні, хоча ми ж на олії, слышиш, вона ж на олії, вона ж не загустіває, вона ж практично однакова.
Я поле прогрів. Практически, да.
Бач, передок ще б хто виключив. Привод, бач, круте. Показує, що включений. Піди, скажи, хай виключить, бо він же.
Та ні, це просто важко так і є, Кость.
Перший раз невірно під'єднав центр ваги. Давай, давай, давай. Та зараза, задолбала. А ну ще, давай, давай. Оба, ну, кривенько, але від землі відірвався. 307 кілограм, ну, кілограм 300, коротше кажучи. Все, веземо його на склад на зберігання. Опускай. Зараз перецепимося. Все, тепер тут буде чекати нового господаря в порядку, в сухості, чистенький, вимитий, щоб все було класно. А ми зараз заодно візьмемо мішечок відвівок з пшениці. Ну, бо треба вже поповнити запаси, так би мовити. І якраз кун же ж підчеплений, все. Хоча він у нас, я ж кажу, такий швидкоз'єм, але ми його не знімаємо. Постійно якась робота є, не знаю, як це працює. Коли такого не було в наявності, то і якось і не потрібно було, а як є, то капець. Крючок той та і все. Так, підготувалися. Хочеться, він по висоті високий, ми тоді закачували його в двір, бо арка не давала. Ну зараз неначе коротенькі такі ремінці зробили. Ну, зважимо, знімемо ваги і попробуємо виїхати з ним зразу з двору повністю. Давай. Оп. Ще трошки. Ще трошки вниз. Оп. Все. Щас. Так. Щас злізу. Так. Ну що, під'єднав? Ні-ні-ні. Оп, просто. Помаленьку, потихеньку. Давай, пробуємо. Що, він покаже зараз.
Ох, махіна. Давай ще трошки. Оп, все, відірвався. Щас, щас, щас прокручується. Оба! Тягне тросом його. 563 кілограма. Ну, десь 560 там плюс-мінус. Бо ваги ж там не тарували. Ой, ремені не тарували. Опускай. Оп, ні. Та давай уберем. Бо круте, круте. О, давай, давай, спускай, спускай, спускай. Щас, оп. А норію перетягуємо приблизно таким чином. По центру ваги зачепили і отак класно вона перетягується. Туди зараз завозимо, кладемо на підлогу, поки буде лежати. Треба ж там сепаратор встановити на своє місце, як ми хочемо, там подивимося, як найкраще. Зробити всі необхідні маніпуляції, а потім вже в останню чергу працювати з норією і встановити, куди там потрібно її. Ну що, зробимо невеличкий звіт. Ще зосталися роботи по електриці, але це вже не сьогодні, бо вже темніє. Значить, що планується? Ось ще попрацювати з сушаркою, тобто сушарочку ми в роботу все ж таки задіємо. Навіть в цьому році вона прогуляла без сушіння кукурудзи, але робота для неї все рівно буде.
Тобто що, навантажуємо в машину в реношку, з реношки сюди в сушарочку, навантажуємо повну. Так як тут шнек йде, як то кажуть, убезпечений від перевантаження, в якому плані? Відкриваємо заслінку на вивантаження, отак труба йде пластикова в бункер сепаратора, подає туди постійно зерно, так як продуктивність сушарки, грубо кажучи, вона вивантажує 8-9 тонн за 20 хвилин, ну 20 хвилин завантажує, 20 хвилин вивантажує. Так, запас продуктивності у нас є, так як САД-10 це максимально 10 тонн на годину. В реальності сподіваємося, що тонн 7-8 на очистки у нас вийде. Отак ми це все діло встановили, підфіксували норію, щоб вона нікуди не ділася, не дай Боже. Виставили її під три фракції основні. Тут мішечок підцепимо, бо тут же ж інколи там колосок чи що там повинно падати. Тут у нас отак три фракції, ці основні, які повинні йти на товарняк, так би мовити, будуть йти. Так? У нас буде ловити норія, норія буде подавати в реношку. Це тоді, як машина під'їдемо, подивимося, яка там, що там по висоті, або кусок заліза, як подовжувач прикрутив, ну римби, типу, у нас там є, або, якщо підійде, отой рукав, ну пластикову трубу оту з коліном.
Ну, як ти кажеш, чуєш, я зараз от скажу. От ти кажеш, що той квадрат, ну, типа пеш, можна зняти оцей гусак і там вигнути, і прикрутити на ці болти, і буде фігарить прямо, понял?
Ага. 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 Ну, це вже в день роботи подивимося, то вже по-любому щось ще якісь доводки будуть.
Ні, ну вообще.
А там подивимося, Юр, як воно буде.
Ну да.
Що простіше, те наше. Так, отут воно отак все це діло стоїть. Тут прикрутили теж попередньо для цієї фракції, яка буде у нас на корма йти. Приблизно так. Планується тут бігбег поставити. Там, ну, коротше, теж все попередньо, можливо, теж тут лоточок буде з заліза стояти. І ще одне підтвердження, що все ж таки треба було на цей апарат брати труби. <laughs> Ну, великі, я маю на увазі, замість мішкотримачів. Але нічого страшного, маємо те, що маємо, нічого, буде працювати.
Тут таке, знаєш, подивимося, будемо живі. Може, закажемо у них труби, і все відкрутили.
Ну, воно ж взаємозаміняємо.
І
Там труби у них, по-моєму, дійсно ці сапога міняються і все.
все.
Хоча, з іншого боку, Юр, у нас є полуавтомат, у нас є все. Ми можемо, будемо живі, да, і все.
Ну, вот туди приварити кусочок труби і все. Ні, ну я думаю, мішки теж хай будуть.
Да.
Я думаю, непогано це.
Та що, ми ж беги вже і віємо, і...
Ну от і... Ні, ну так в бег даже от підцепили, хай хераче на повну. На дві катушки от сюди, як на сіяння.
Ну, загалом, доживемо, побачимо. Так, циклончик у нас отут отак. Тут нам ще треба оці прибрати бітера, оці, щоб прохід був покраще, але це вже буде за кадром. І попрацювати з електрикою. І, дай Боже, там подивитися, коли там плюс хоч буде, бо в заморозок не дуже хочеться.
Та буде трошки.
І провіємо разом з вами пшеничку на цьому новому агрегаті. І будемо сподіватися, що ми будемо ним задоволені, так само, як і малишом нашим. Але це вже здоровань.
Короче, я сьогодні відео дивився, 10 років назад ми перероблювали його.
Ну, в 13-му.
Да, ну відео я сьогодні твої старі передавав.
Ну це більше, це вже ж не 10.
Ну там написано 10 років.
Чи 14.
10 років написано. Ми ставили этот, ні.
А воно ж там кратно. Там на дату дивиться відоса.
Ну пофіг, я просто кажу, що ставили цей погрузчик, да.
Чи в 14. Елеватор, елеватор.
10 років назад.
Капець. А, і, до речі, виставили його ж по рівню. І по плоскості, і по нахилу, і туди, і сюди. Ну, щоб убрати оцей ефект.
Ну ось видно, диви, як цей стоїть. Одійди трохи
Видно, да, та видно. Видно, ось дивіться, норію ми поставили просто так. І вона, ну тут так, на відео більш-менш.
Ну все.
Вживу видно, що криво.
Ось.
А, он зазори, да, от мішка тримачів.
Диви. Ну, на три пальця, ну, на два-три пальця.
Різниця.
Да.
Ну це ж, ну ми ж піднімали, он дивіться, попідкладали під ті ж колеса. Тут же ж нерівно воно.
Та тут пофіг.
І попідкладали. А тут ні, на норії взагалі по барабану, лопатки будуть гребти.
Ну.
Так що це таке діло, будемо скоро вже перевіряти в роботі САД-10. Планується ж пшеницю доробити, а потім вже пізніше, колись там якось, не знаю, не скажу, вже ж соняшник будемо теж доробляти. Якраз пограємося на пшенички і подивимося далі, що нам робити з роботою на соняшнику, як її правильно робити. На цьому все, вже темніє. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто допомагає в зборах на філамент, який я буває оголошую під своїми відосами. Також, якщо ви дійшли до цього моменту, то ви 100% вже допомагали, бо самі, так би мовити, вірні підписники допомагають завжди всім. Посилання на не на картку навіть, а вже по-новому на конверт я залишу в описі і буду дуже радий, якщо ви допоможете нам в зборах на дану штучку-дрючку. І ми будемо не припиняти свою роботу. До побачення.